Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube каналі SVITLOFORUA. Сьогодні вашій увазі пропонується досить класна, цікава задачка на знання проїзду перехресть. Отже, тут потрібно бути дуже уважним, щоб не допустити помилок, адже в цій задачці досить часто помиляються навіть водії з досвідом. Отже, ви зараз бачите, що до перехрестя під'їхав синій автомобіль. Перед ним є світлофор, на якому ввімкнена додаткова секція. В додатковій секції стрілочка показує ліворуч. На основній секції світиться червоний сигнал світлофора. Також бачимо, що є дорожні знаки. Зверху над світлофором є наказовий знак, який вказує обов'язкові напрямки руху прямо і ліворуч. А під світлофором у нас є інформаційно-вказівний знак. Отже, вам потрібно буде пригадати вимоги цих двох знаків, також звернути увагу на сигнал світлофора і написати, у яких напрямках буде дозволений проїзд конкретно при цьому сигналі світлофора і при цих дорожніх знаків. Тобто в даній ситуації, так як ви бачите ось це перехрестя. Я очікую ваших відповідей в коментарях. Відповідь на дану задачку я розміщу в описі до даного відео, щоб ви собі могли перевірити себе, чи правильно ви відповіли, чи неправильно. Друзі, я надіюся, що дані задачки вам допомагають краще пригадувати правила дорожнього руху, ставати все ще кращими водіями і підготуватися якісно до складання іспиту у сервісному центрі. Нагадую, що відтепер на YouTube каналі для всіх спонсорів, які донатять на розвиток каналу SVITLOFORUA, ось всі, хто обрали рівень спонсорства «Водій професіонал», є доступ до усіх офіційно затверджених тестів, там, де я по кожному запитанню, по кожній темі даю детальні пояснення, і це допомагає вам якомога краще підготуватися до складання іспиту у сервісному центрі. Тому хто ще не оформив е, спонсорство, запрошую вас, також посилання розміщу в описі до даного відео.